Чемпіонат світу з футболу дві тисячі чотирнадцять. Найкращі футболісти планети борються за те, щоб прапор саме їхньої країни піднімався на п'єдесталі фіналу чемпіонату світу.
На мою думку, перша Бразилія як господар. По-другому, я думаю, як би не було, це Німеччина, тому що це дуже великий механізм. Про третє, дуже хотів би Аргентину, тому що тут дуже злагоджений теж механізм, але це чересчур багато зірок у одній команді.
То я вижу німців, я вижу німців і французів у фіналі. Бо у них тренера.
В фіналі буде Німеччина і може Бразилія. Но не винятково, що може Америка.
Наскільки можна сказати, що команди південноамериканського континенту можуть вистрелити у цьому чемпіонаті, оскільки саме на території їхніх країн відбуваються ігри?
Вони є п'ятиразові чемпіони світу. Плюс, я рахую, в першій грі Бразилія з Хорватією, коли гра, суддя дуже гарно, негарно повівся з хорватом. Сумнівний пенальті команду деморалізували. І вони вже нічого не могли зробити. Вони старалися, але ігра не із-за судді їх збила. Пенальті, я рахую, там не було.
От як зараз, скажімо, стоять європейські команди, латиноамериканські команди і африканські?
Дуже великий підйом латиноамериканської і африканської команди всі. Європа, якщо так брати, воно стоїть почти на одному місці. Якщо говорити за такі команди, як Нігерія, як Кот-д'Івуар, такі команди, що і тяжко і сказати, як вони колись були у футболі.
Угу.
Вони піднімаються. Видно, що футбол прогресує дуже, дуже і красивий футбол.
Мексика, во. Мексика, во. Серйозно? Мексика мені дуже сподобається.
А Бразилія?
То, що вони хозяєва, то, що пару бразильців тут грає у, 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 у нашій В, в Україні, послухайте діда, ви видите, що в мене? Я не проти.
Чим цікава французька команда? Ви кажете, що...
Молодці, молодці, молоді пацани і прекрасно бігають. Прекрасно. І, і, кстати, между прочим, у, у французів є пару негрів.
А у Франції зараз зміна поколінь. Зараз там два ігроки, вони грають у ключову роль у своїй команді. Це Карім Бензема, він грає в Реалі, нападник, і Франк Рібері, який, на жаль, на чемпіонаті світу не зіграє за травми коліна, каже. Але це одні говорять так, а другі так. А це може бути хитрість тренера.
А яка голландська команда?
А, Нідерланди то таке.
Так що, виграли зразу е, першу гру.
Я розумію, я розумію, <laughs> голландці то само собою. Бо, бо коли я почав судити, Латвія, Естонія, Литва, от і до
Голландія – це споконвічна технічна команда, ще при Рін, Рінус Міхельс. Він запровадив таку тактику, тактичного футболу, грамотно.
Команда руська.
Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei.
Поки що на цьому чемпіонаті, я би сказав, мені сподобалося дуже хорвати, тому що це маленька країна, їх почти п'ять мільйонів населення.
Угу.
Вони патріоти своєї країни, вони б'ються за кожний клаптик землі. Плюс мені дуже подобаються голландці, їх теж дуже мало. Але передові гравці грають у, у топ-клубах Європи.
Україна могла бути на чемпіонаті?
Та вся Хорватія то Україна. Бо вони всі хорвати грають тут, в Україні.
А українців не є на чемпіонаті. Чому?
Ну, хорвати грають, ото, ото наші.
То наші.
Чому України, ну, нема там, де ото головна е, футбольна битва?
Тому що ми легко повірили, що при рахунку два нуль ми поїхали в Францію, і ми надіялися, що ми виставимо рахунок два нуль. Але, але на мою думку, що коли я побачив ті французькі прапори, коли замаячилися на Стад де Франс і почали співати Марсельєзу, то в мене вже почалися роки вдома трясти. Думаю, тут просто так не вийдуть хлопці. І плюс і Фоменко поміняв двох ключових ігроків.
Mm. Буде бій. Mm.
Ті, що вийшли Україні на заміну, він поставив основу. А це не треба було робити. Грай тим составом, що ти грав вдома.
Відносно нашого українського футболу на чолі з Ребровим тренером, новим спеченим тренером, якщо він стане. Я думаю, що слідуючий чемпіонат вони будуть там. Будуть на тому чемпіонаті.
Мгм.
Тому що росте молодь у командах, так як бачите. Був колись Мессі, був Роналдо, Роналдіно, все, всі, всі Пушкаш, всі були особистості, футболісти. А тут тепер можеш е, не помилитися відносно Німеччини. Такий футбол грає, що
Мені ся каже, що е, у фіналі, мабуть, зустрінуться е, німці, у фіналі то, то точно. І там, там логіка, там логіка, який, а, там ніщо говорить. Там ніщо, Василь Васильович, повірте мені, і, ну і французи не погано. Бо мені французька команда дуже полюбилася. Я подивився на їх ігру. Я подивився на їх ігру. Капітани такі, технічні, гарно грають і розумні хлопці.
Я вболіваю за дві команди, тому що в мене це дві любимі країни, це Німеччина і Італія. Тому що це команда постійно доходить мінімально до одної другої стадії чемпіонатів світу, Європи. Команда злагоджена. Плюс в них головний вболівальник, це є їхній передовий вболівальник, це Ангела Меркель.
Но все-таки ви чомусь вважаєте, що у фіналі будуть європейські команди.
Обов'язково. Но хазяїва не будуть. Повірте мені. Зустрінемося, я вам заплачу, якщо я програв, я вам плачу сто мертвих грам.